Хо-хо-хо-хо! Хочеться привітати вас всіх, шановні шанувальники української реслінг арени. Ха-ха-ха-ха! Хочеться вам побажати в наступному році всього найкращого, всього найбезпечнішого та найголовніше, щоб небо було чистим та мирним. Хе-хе-хе-хе.
Але насправді, що мені хочеться побажати в наступному році українській реслінг арені, так це того, щоб українська реслінг арена нарешті починала нову сторінку свого життя із головного героя цього промоушену. І ім'я цього головного героя Хантрі. О, так! Рассел Крос, в наступному році хочеться особисто для тебе побажати того, щоб усі твої кістки були набагато цілісніше, ніж на минулого року. О, так! Вгадайте, хто минулого року загубив свій ніс? Це був Рассел Крос! І ніщо цього не змінить. Тому, Крос, готуйся. Бо в наступному місяці, в наступному році ти залишаєшся без свого титулу. А вас, шановні глядачі української реслінг арени, вітаю з прийдешнім новим роком!
Наступає новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Хе. Друзі, я вас вітаю. Але декого я хочу привітати сильніше. Рассела Кроса. Два роки по тому я програв йому екстремальний пояс чемпіона української реслінг-арени у цій футбольці. Та знаєте що? Я хочу побажати Расселу Кросу добре відсвяткувати ці новорічні свята. Я хочу, Рассел, щоб ти обійняв свою дівчину і поцілував її. Бо знаєш, хто знає, що з тобою буде у дві тисячі двадцять четвертому році. Для токсичного Ніка це шлях до величі, а для Рассела Кроса це шлях падіння.
Вітаю, це Крос, екстремальний чемпіон української реслінг арени. Сьогодні я хочу привітати усіх наших глядачів та фанів з наступ...
Ти повинен це побачити.
Що, що, що це таке? Що може бути важливо?
Подивись.
Добре.
Вітаю! З вами новий генеральний менеджер Української реслінг арени пан Кефір.
Ми зустрічаємо новий рік, на жаль, не на кращому стані, але я дуже сподіваюся, що реслери.
Він що, вмазаний?
Обдовбаний.
Він під чимось.
Угу.
Це крек. Герич? Солян?
Можливо.
М-м, я думав, метамфетамін. У будь-якому разі, з Новим роком! Країні красу.
Алло, кефір! Алло, ми тут новорічне звернення знімаємо. Алло! Все доводиться робити самому. Вітаю вас, любі друзі! З наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Як промоутер української реслінг-арени хочу побажати вам в новому році міцного здоров'я, мирного неба, перемог і дивіться український реслінг. З Новим роком!
Вітаю вас, селяни! З вами володар сили гір та духу вітру, справжній лорд українських Карпат, лорд Вейн. Я ще досі не знайшов супротивника і не бачив, який рівний мені буде по силі в українській реслінг-арені. Оце так пристало мені новий рік. Але сподіваюся, наступного року він з'явиться. Щодо побажань до вас, то я не впевнений, що кожному з вас це буде під силу. Щоб ви були такими міцними, як мої удари в рингу. Також водночас ви були такими витонченими, як мій аристократичний стиль. Нехай цей рік принесе вам більше найяскравіших, найгромкіших моментів, так само, як мої матчі в українській реслінг-арені. З Новим роком вас, селяни!
Хо-хо-хо! Знаєте що? До біса цей рік. Але знаєте, що мене бісить більш за це? Ви! Хто такий Санта-Клаус? Кока-Кольна шмара? А Дід Мороз? Морозко та Дід Корочун. І обидва були гандонами. Люди, щоб себе врятувати, вивішували на дерева біля свого селища тельбухи тварин від тих двох морозматиків. А ви це святкуєте кожен рік. Це треба було забути, як ночне жахіття. А ви віддаєте, віддаєте, віддаєте свою енергію їм. Що з вами, люди? Jingle Bell? Jingle Bell! Jingle Bell! Jingle all the way! Merry Christmas!
З вами найкращий у світі Кенні Рівера. А що це в тебе на носі?
Сопля?
Ні, Новий год. Хочу привітати всіх моїх фанатів та й взагалі всіх фанатів реслінгу з новорічними святами. Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Боже, храни Україну!
Тож, фанати української реслінг арени, ми повернулись. Так, насправді ми повернулись. Спершу на фестивалі Броунікон, потім на власному шоу «Незламні», яке для мене було вдвічі важливішим, бо так, я скоро одружусь. І не дивлячись на це, я обіцяю вам, що рок-н-ролу та хардкору в наступному році буде ще більше. І ви будете цьому аплодувати, і вам це сподобається. А ще я хочу нагадати, що цей рік ми відмічаємо у власній країні завдяки нашим воїнам. Тож не забувайте і про них. Якщо про них забуде влада, про них маємо пам'ятати ми. Тож слава нашим героям, слава Україні та усіх вас з Новим роком!